Що робити Україні, якщо переможе Трамп? Не можна виключати і такого розвитку подій. п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року відбудуться президенти, вибори президента Сполучених Штатів. За усю історію президентських перегонів ці вибори стали чи не найдраматичнішими. Мали місце і заміна кандидата від Демократичної партії, і замах на кандидата від Республіканської партії, і відверті образи Трампа на адресу Гарріс, і публічні заяви Гарріс, що вона вважає Трампа фашистом. І, як свідчить сама кампанія, п'ятого листопада ця гонка не закінчиться, а набуде іншої форми. Для України вибори в Сполучених Штатах мають доленосне значення. На жаль, ми дуже залежні від допомоги партнерів, зокрема Америки, яка визначає, що давати Україні, а чого не давати, що дозволяти робити на фронті та у війні загалом, а чого не робити. І якщо з Камалою Гарріс та її зовнішньою політикою все більш-менш зрозуміло, то Гарріс, бо Гарріс буде високою ймовірністю продовжувати стратегію Байдена, яка не передбачає стрімкої перемоги України, а є набором тактичних кроків, які дозволять тримати оборону та поволі душити Росію економічно. То питання викликає політика Дональда Трампа, який неодноразово заявляв, що знає, як закінчити війну і зробить це у короткий термін. Перше, що варто робити у разі перемоги Трампа, не панікувати і не впадати у відчай. Трамп-президент – це не Трамп-кандидат, а тому і рішення його будуть дещо різнитися від тих, які були заявлені. Що би сьогодні не говорив Трамп про Україну та Росію, але республіканська партія не дозволить йому допустити, аби Росія поч- виграла війну і почала переділ Європи. Республіканці – прагматики, які у придушенні Росії бачать плюси для себе у сфері геополітики, енергетики та В П К. Проте існує також і думка, що Трамп буде націлений перш за все на боротьбу з Китаєм, а тому може розглядати Росію у якості партнера щодо протистояння з К Н Р. І нехай сьогодні це звучить доволі сюрреалістично, у великій політиці не можна виключати і такого розвитку подій. А тому Україні варто задуматись над тим, як покращити наші відносини з офіційним Пекіном та переконати Трампа, що Росія поганий і брехливий союзник. Крім того, ми маємо активно працювати не тільки з американськими політиками, а й з бізнесменами, лобістами, юристами, які, якщо і не мають впливу на Трампа, то до їхньої думки він точно дослуховується. І потрібно пам'ятати, що Дональд Трамп не сприймає риторику образ, претензій та зухвальства. Він бізнесмен, торговець, а тому з ним потрібна зовсім інша стратегія поведінки, ніж, наприклад, з тим же самим Байденом.
По-друге, перемогою Трампа будуть незадоволені не тільки демократи, але й багато республіканців, які не перестають його критикувати. Дональд Трамп не вписується в жодну групу політичних еліт, не належить до жодного з американських кланів, не знає авторитетів та приймає рішення вельми одноосібно. Не можна виключати ймовірності того, що навіть коли Трамп і переможе на виборах, його новий президентський термін не закінчиться через чотири роки, а буде дещо коротшим. Які цьому можуть бути причини? Доволі різні. Так, Трамп може повторити долю Авраама Лінкольна, Вільяма Маккінлі та, наприклад, Джона Кеннеді. Не можна виключати і можливість імпічменту, ймовірність якого буде доволі високою, враховуючи здатність Трампа порушувати закони. Також варто враховувати і вік Трампа. сімдесят вісім років доволі багато, аби увесь час бути енергійним та мати працездатність чоловіка у віці сорок-шістдесят років. З огляду на це, Україні вже сьогодні потрібно не тільки придивлятись до кандидата у віце-президенти від республіканської партії Джеймса Девіда Венса, але й налагоджувати з ним зв'язки, аби у певний час не ухвалювати рішення, які потрібно було ухвалювати ще позавчора. Ми усі знаємо, що Венс не є прихильником допомоги Україні, про що він публічно заявляв і не один раз. Але з іншого боку, він також наголошував, що рішуче виступатиме проти всіх майбутніх пакетів допомоги, якщо ці пакети допомоги не будуть пов'язані із прозорою дипломатичною стратегією довести цю війну до швидкого завершення. Ось в останній частині сказаного Венсом і варто шукати можливість конструктивного діалогу з потенційним віцепрезидентом США, а можливо і майбутнім президентом Америки. Враховуючи існуючі тенденції щодо незадоволення Трампом багатьма впливовими групами та простими громадянами, їхнім небажанням допустити його до президентського крісла, ймовірність того, що ці групи та окремі громадяни змиряться з перемогою Трампа, є дуже низькою. Навпаки, після перемоги Трампа розпочнеться справжня боротьба з ним. І ця боротьба може закінчитися або ж абсолютним політичним фіаском Трампа, його усуненням, або ж диктатурою Трампа, яка назавжди змінить Америку та й загалом увесь світ. Чи хоче світ радикальних змін? Звісно, що ні. Але він уже переживає ці зміни, про що свідчить третій рік російсько-української війни, війни на Близькому Сході, а також формування полюсу авторитарних режимів, які у своїй підтримці Росії, на жаль, є більш ефективними, ніж ліберальна демократія у підтримці України. Ось такі справи. Друзі, а я хочу нагадати, щоб ви не забули поставити вподобайку, хорошу чи погану, звичайно, що на ваш розсуд, ну і якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз. Також в описі до цього відео є посилання на наш телеграм, де ви завжди будете в курсі всіх подій. Підпишіться, будь ласка, і там.